Всім привіт! Вирішила поділитися враженням від книжечки. Якщо б я читала її до початку пандемії коронавірусу, я б, напевно, все-таки дуже сильно перехвилювалася, оскільки тут йдеться про страшну хворобу, яка вражає людей і вбиває їх, від якої, по суті, немає ніякого рятунку і яка передається мега швидко повітряно-капельним і досить класно, досить детально Стінг описав, як люди мучаться, що вони відчувають і як це все виглядає. Ну, він дійсно майстер своєї справи в питаннях отакої деталізації, яку можна уявити. Якось так раджу.